До чергової частини Ніжинського відділу поліції надійшло двісті сорок чотири заяви та повідомлення про вчинення кримінального правопорушення та інші події. За аналогічний період минулого року сто шістдесят вісім, Е, з яких до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено сорок одне повідомлення, е, в минулому році тридцять вісім. Із них це грабіж – одне повідомлення, зберігання наркотиків – одне повідомлення, інші злочини проти безпеку та, безпеки та експлуатації транспорту – одне повідомлення, злочини проти виборчих, трудових і інших особистих прав свобод людини громадянина – одне повідомлення, злочини проти життя та здоров'я особи, інші службові злочини, так, інші тілесні ушкодження – десять повідомлень, крадіжок – сімнадцять, е, дорожньо-транспортні пригоди з травмованими особами – одне, привласнення, розтрата майна – одне повідомлення, самовільне заняття земельної ділянки – одне повідомлення, умисне пошкодження майна – два повідомлення і три шахрайства. По адміністративній практиці за минулий тиждень складено сорок чотири протоколи. Е, В дві тисячі п'ятнадцятому році за да-, такий же самий період двадцять чотири протоколи. По лінії дільничих інспекторів поліції м, це було сто сімдесят три чотири протоколи дрібне хуліганство, розпивання пива та алкогольних напоїв у громадських місцях чотири протоколи і вчинення цього ж правопорушення повторно протягом року два повідомлення. І вчинення насильства в сім'ї три повідомлення. З кримінальних правопорушень, які можуть заслуговувати на увагу, це двадцять другого нуль восьмого заявни, е, чергова по станції Вертіївка повідомила, що поблизу зупинки Заячі Сосни потяг насмерть збив чоловіка, котрий йшов по залізничному полотну. Е, заняття земельної ділянки. Також надійшли матеріали з прокуратури місцевої. Порушено за фактом заняття сме-, е, заняття невстановленої особи земельної ділянки державної власності на захід від села Крапивне, орієнтованою площею сім і чотири гектари. Також, е, я назвав грабіж, це в ході досудового розслідування по іншому злочину було встановлено факт грабежу відносно потерпілого. Так, привласнення, розтрата майна. М. Також з прокуратури з Ніжинської надійшли матеріали. За фактом привласнення блендера Bosch службовим особам Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Ніжинської міської ради.
І умисне пошкодження майна е, двадцять сьомого нуль восьмого повідомлення диспетчера М Н С про загорання заводсь- заводської їдальні на вулиці Прилуцька. Під час пожежі частково вигоріло приміщення, двома бригадами локалізовано. Сталося два, двоє невідомих осіб е, за вказаною адресою підпалили диван. Більш інформації доцільно немає.